Вітаю! У нас армовані гальмівні шланги на мотоцикл Yamaha R один дві тисячі восьмий рік. Навіть якщо вас влаштовують гальма на резинових шлангах, виробники рекомендують замінювати їх через два-три роки, ну нехай через п'ять. От, то на мотоциклі дві тисячі восьмого року їх вже потрібно було замінити три-чотири рази. Ну а міняти то краще вже на армовані. Гарні гальма не, не будуть зайвими на будь-якому мотоциклі, тим паче це спорт. Оцей комплект у нас Full Race. Передні шланги обидва від гальмівної машинки, тобто окремий шланг іде на правий і на лівий супорт. Для цього нам потрібен подвійний банджо-болт до гальмівної машинки. На даному мотоциклі це болт з різьбою ем десять крок один і двадцять п'ять. От. Один шланг у нас шістдесят п'ять сантиметрів, другий шістдесят шість. Той, що довший, це на лівий супорт. На шлангу є по два локатора. До супорта йде такий десятиградусний фітінг. До гальмівної машинки у нас є і поворот головки, і кут загибу сорок п'ять градусів. Так само і на другому шланзі. Задній шланг коротенький, має по двадцять градусів з однієї і з іншої сторони і один локатор. Шланги можуть бути в будь-якому кольорі. Є комплекти на будь-які мотоцикли. Для мотоциклів з А Б С потрібні зразки, потрібні прислати свої рідні гальмівні шланги. От, так що звертайтесь, якщо потрібні армовані комплекти на ваші мотоцикли. Все в наявності в Києві. Підписуйтесь на канал, ставте лайки, буду радий за замовлення.